Hillel Reality Program – це унікальний освітній проект в ай ті-сфері, в якому команда студентів та випускників працюватимуть над соціально важливим ай ті-рішенням для українців. Hillel I T School забезпечить їх усіма необхідними ресурсами для роботи та підтримкою крутих менторів з ай ті-компаній. Окрім крутого досвіду та реалізації вау-проекту, команда учасників отримує грант на навчання сто сорок тисяч гривень, але за умови, якщо вони таки реалізують цей проект у зазначений термін. Ми ж показуємо, як учасники створюють та розробляють проект від ідеї до презентації робочої версії. Поїхали! Отож, are you ready? Бо я щось сам шокований, що вже все. І це фінальна серія Hillel Reality Program. Уявляєте, три місяці, а наче п'ять хвилин, п'ять чи шість серій, чи як там.
Прийом, прийом.
Хм, а що все-таки буде?
Чи мали ми сумніви, що встигнемо все зробити вчасно з командою виключно з джуніорів? Так, бо відверто навіть в великих компаніях з командами, в яких є досвідчені експерти, не завжди все виходить.
Переписки з восьмої ранку до часу ночі.
Е, давайте краще так не робити.
Але ми ж з вами особисто бачили наших учасників та учасниць, і питання скоріш були, що саме в них вийде.
Ну що, ти закохалась? Реалізувала особисте життя?
Ага, о, отак от одразу, які питання у нас пішли. Е, на жаль, ні, тому що на проєкт ми приходили працювати, а не закохуватися.
А вийшло, здається, таки щось. Лише зацініть, вони самостійно з нуля до першого робочого прототипу створили цілий сервіс для українців, які виїхали за кордон. Замість десятків чатів та різних соцмереж єдина та зручна платформа. Усе для того, щоб забезпечити користувачів легким та ефективним доступом до найбільш важливої інформації для їхньої адаптації у новій країні або місті. Знайти перекладача, юриста, бухгалтера, а може розв'язувати побутові питання для людини, яка переїхала в іншу країну, це однозначно непроста задача, адже відсутня єдина структурована база для пошуку потрібної інформації. Саме над розв'язанням цього питання за допомогою ай ті-рішення і працювали наші з вами п'ятнадцять джуніорів Hillel Reality Program.
Чом би і ні, чому раніше такого не робили?
Швиденько згадаємо, що було.
Розказуйте.
На початку листопада дві тисячі двадцять третього року ми мали команду з чотирнадцяти учасників. Їх відібрали з двохсот претендентів, які своєю чергою пройшли кілька етапів конкурсу, інтерв'ю, в тому числі англійською, тестових завдань, мотиваційних листів тощо. До команди увійшли розробники, тестувальники, дизайнери, проджект-менеджери та бізнес-аналітики. Ми забезпечили їх всіма необхідними ресурсами, інфраструктурою та топовими менторами з ай ті-компаній.
Так, на початку було більше питань, але я підготував базу для проєкту, щоб їм було простіше почати. І за можливості так відповідав на їх питання. Знову ж таки, спочатку було більше, під кінець вони майже самостійно все робили. Але я, як це, Як янгол-охоронець, я завжди моніторив чат, що там, що розказували, і якщо були якісь речі, які вони казали, і я бачив, що там може бути проблема, то я е, давайте краще так не робити, чи а подивитись, будь ласка, сюди, сюди, можливо, тут буде корисна інформація для вас.
В ході проєкту в мене було побоювання, що ми просто фізично не встигнемо вписатися в дедлайни, і команда джуніорів з нашою підтримкою, вона просто не встигне все виконати. Навіть коли ти досвідчений спеціаліст, бувають певні проблеми в проєкті, певні казуси, які стають на шляху до поставленої мети. А тут у нас команда джуніорів. Але дуже-дуже радує те, що вони впорались зі своїм завданням, виконали його досконало, класно, молодці. Дуже дякую за те, що кожен студент прийняв участь у цьому проєкті. І я вважаю, що це було дуже корисно, тому що ці навички тепер ви можете застосувати на практиці у реальному проєкті, коли ви підете в вашу компанію, влаштуєтеся на роботу і будете успішно працювати в команді, тому що ви вже знаєте, як це робити, тому що у нас на проєкті було все як в реальному житті.
Ми хотіли зробити так, щоб учасники не лише пройшли повний цикл від ідеї до повної реалізації проекту, але й всі етапи формування нової команди, і одразу задали правильне русло роботи за загальними правилами продуктових ай ті-компаній. Вони використовували Confluence для ведення документації, таск-трекери, Jira, GitHub тощо. Прокачувались не лише технічні аспекти учасників, а й, зокрема, організаційні. Як працювати в команді та з командою, яку інфраструктуру використовувати і як краще, вони це вирішували самі і самостійно все налаштовували під свої потреби та процеси.
Як на мене, ця програма, вона повністю відображає і покриває все те, що ми хотіли в неї вкласти. Наша основна мета і задача була зробити так, щоб наш проєкт, який ми створюємо, допоміг студентам і випускникам нашої школи Hillel отримати практичний досвід не самостійно, а в групі, в команді, співпрацюючи з іншими членами команди і зробивши таким чином, щоб члени команди також могли впливати на цей проєкт. І, власне, у нас був повний цикл S D L C, у нас був аналіз вимог, у нас був дизайн, у нас було планування роботи, у нас був execution, власне, виконання роботи, був моніторинг і контроль, де ми могли також додавати в рамках change request певний функціонал. Тобто ми зробили максимально те, що має бути зроблено В реальному проєкті, в реальній компанії. І це виглядало, ну, в певному варіанті як такий ідеальний скрам, як на мене. У нас були всі церемонії, всі необхідні ролі, всі комунікації і всі планування були згідно скраму. То можу сказати, що тут я, власне, відчуваю, що ми зробили максимально, що могли.
За допомогою Hillel Reality Program ми хотіли дати можливість конкретно з нуля пройти цілий шлях становлення себе як експерта, члена команди та реалізувати комерційний проект.
На нашому проєкті дуже класні дві штуки були. Це чилаути. Це дуже допомогло команді сплотитися, тому що ми грали на чилаутах в мафію. Це ну, дуже класно. Ми грали один так, два ні. Це щоб більш детально узнати про кожного якусь інформацію. І також грали в гру Elias Zoom. І інколи наш чилаут закінчувався в час ночі. Якщо правильно пам'ятаю, у частини команди є сім'ї, але вони залишалися і грали, і ми ну, дуже класно проводили час. І також я дякую Ліані Солкарян за скіл-хаби.
Зміни в команді та поява нового героя. На перших тижнях реаліті Program доєднався DevOps. А ще відбувся виліт з проекту на другому місяці роботи одного к'ю ей-інженера і швидка його заміна. Робота віддалено та з різних куточків країни та світу. Хтось з учасників поєднував свою роботу та цей проект, переїзди та побут, родинні справи. Хтось отримував заповітний офер і все одно не покидав проект. Чого тільки не було.
Я точно знала, навіщо це школі і чому нам важливо було реалізувати подібну ініціативу. Але відверто мала дуже багато питань саме до учасників. І не тому, що ми паралельно вели е, окремий проєкт першого реаліті-шоу про айтішників, де демонстрували, як реалізовують свій сервіс наші учасники, е, на якій стадії, що переживають, чим переймаються. В мене було постійно відкрите питання, коли Коли саме все піде не за планом, коли вони втратять мотивацію, коли вони нарешті не зможуть поєднувати свою роботу, навчання, побут і просто зрозуміють, що їм вже не цікаво. Але в комунікації з ними я всі крапки над «і» розставила для себе. Бо відверто такої мотивації, такої залученості, такого центрального вирішення питань я, мабуть, рідко бачу навіть в бувалих і вже сталих командах. Дівчата та хлопці віддавались наповну. Як на мене, їх спонукало до таких дій не лише можливість отримати грант на навчання. Вони дійсно хотіли реалізувати корисний сервіс для українців.
Сервіс створений за прототипом соцмережі. Основні функції – профіль, допис, фільтрація за категорією та країною, календар подій, внески тощо.
Унікальна фіча – це експертний профіль користувача, Це можливість зарекомендувати себе з професійної точки зору. І, і всім нам знайома ситуація, коли треба знайти перекладача, вчителя, перевізника, сантехніка, няню, юриста чи бухгалтера. А в нашому експертному профілі користувач може вказати напрямки своєї діяльності, вказати перелік конкретних послуг, а також додати портфоліо своїх послуг чи наявні сертифікати. Тим самим українці зможуть з легкістю через пошук знайти кваліфікованого спеціаліста, а спеціалісти зможуть знайти свою базу клієнтів. І це тільки те, що вже є наразі. На жаль, часу менше, ніж наших бажань, але вже підготовлений фундамент для визначення геолокації користувача, реакцій на дописи та коментарі, прогрес-бар в профілі користувача, відповіді на коментарі, тегання інших користувачів, нотифікації, штучний інтелект для перевірки фото та мобільна версія застосунку.
Наразі в першому робочому прототипі вже є вибір з десяти основних тем та чотирьох країн – Польща, Німеччина, Чехія та Великобританія. Реалізовано більшість задуманого функціоналу.
Наразі мене цікавить інформація стосовно перекладів українських документів в Чехії. Я обираю країну Чехію. Також можу шукати по ключовим словам. Натискаю пошук. Бачимо, що система мені видає один допис. Ми можемо відкрити, ознайомитися. Також ми можемо взаємодіяти та залишити коментар, подякувати або доповнити цей допис. Залишаємо коментар. Також ми бачимо, що ті коментарі, які набрали більш, більше трьох відміток корисно, відображаються у вкладці «Внески». Якщо нам ця інформація була цікава і корисна, ми можемо її зберегти. Переходимо до нашого профілю. Ми вже може, можемо переглянути блок «Остання активність». Тут ми бачимо наш допис, що ми додали, коментар, який залишили, та збережений допис з цікавою інформацією.
Насправді результат перевищив там мої особисті очікування по ряду причин. Ну, сам результат кінцевий. Другий, що майже вся команда дійшла до кінця. Це дуже класно і показує, наскільки відповідальні учасники команди. За це окрема подяка. Тому що, ну, якби зобов'язань ж формально ніяких не було, можна було відвалитись. Багато тасок, можна знайти багато причин, що не робити. Ось, за це, за це великий респект і подяка. Ну, реально дуже велика робота пророблена. Мені навіть Ліана підготувала тут, скільки хто годин потратив, які команди. Ось, да, Серйозна дуже робота, і за це, ну, ще хочу повторити, великий респект. Це прям від всього серця, від всієї душі хочу вам подякувати. Ось, ми з вами домовлялися, умови цієї Hillel Reality Program, що якщо команда кладеться відповідні дедлайни, да, то кожен учасник команди і програми отримує десять тисяч гривень грант на навчання. Ну, я тут подумав, зараз одну хвилиночку, це, кажеться, треба зробити, да. Ми вирішили, що оскільки це перший раз, все пройшло чітко, тому буде не десять, а п'ятнадцять тисяч кожному учаснику грант на навчання. Чому десять не п'ятнадцять? Тому що ви перевершили наші очікування, тому і ваші очікування з нашої сторони теж повинні бути перевершені. Тому це якби такий додатковий комплімент від нас. Ви молодці, я реально вами, ну, пишаюсь. Ну, ви реально вже професіонали. Це, ця презентація краще будь-яких слів. Ось, і то, що, то, що ви робили. Тому я вами пишаюсь, ви великі молодці, і тільки вперед.
Вперед і не на менших обертах, і точно ще з більшою впевненістю, погоджуються учасники.
Основними навичками для роботи в команді є софт-скіли, і на цьому проєкті я зробила дуже багато висновків стосовно софт-скілів, комунікації з людьми, налагодження взаємовідносин, важливість тайм-менеджменту і дедлайнів. Це мені підтвердило те, що я і в житті проходила, те, що я і на навчанні проходила, що люди – це основна цінність проєкту, і дуже важливо знаходити саме своїх людей, щоб команда розуміла один одного.
Мої уявлення від програми повністю виправдались. Я попрацював з прекрасною командою однодумців, стикнувся з командою бізнес-аналітиків, проджект-менеджерів, дизайнерів, к'ю ей, стикнувся з поняттями ретроспектив, спринтів і таке інше. Це безцінний досвід, який я міг отримати тільки на роботі чи на подобному проєкті.
Найважливіше, що я усвідомив звідти, це те, що не потрібно намагатися писати якісь речі, які до тебе хтось прописав ще. Тому що, по-перше, потрібно відлагоджувати цей процес, по-друге, не потрібно знаходити проблеми, які точно будуть, і відповідно їх виправляти. Ну і плюс, зазвичай документація дозволяє на таких бібліотеках умовних, дозволяє тобі набагато швидше імплементувати рішення, яке вже було.
Поділились учасники і своїми планами. Хтось же встиг витратити гроші на подальше навчання, а хтось ще обирає, куди далі та які скили далі розвивати в собі.
Я купила курс для себе з продакт-менеджменту. Напевно, я одна з перших, хто витратив кошти. В принципі, можу сказати, що я обирала між продакт-менеджментом та бізнес-аналізом.
А для себе я бачу плюси, власне, в тому, що чого я обрала продакт менеджмент, коли я дизайнер. Перш за все, я хочу знати більше, як створювати продукт, так, які мають бути більше етапи, більше розуміння процесів. Хочу винести з цього для себе цінну інформацію як дизайнеру.
Я планую ще навчатися, я ще не знаю, ну, я б хотіла в автоматизацію на Python, але я не впевнена. Це ж залежить все від тої компанії, в яку я потраплю. Ну, мені дуже, дуже це цікаво, я б хотіла це спробувати. Поки не йду, тому що не знаю, куди, куди потраплю і які будуть потреби у тієї компанії, тієї команди. Я відкрита для, до будь-якого направлення, тому що я в цьому, всьому ще достатньо молода і нова, тому як воно вийде. І... Але те, що я буду ще вчитися, це сто відсотків.
Ну а що ж далі?
Розвиватися в ай ті я планую. По-друге, по плану це отримання оферу. Як важко би зараз не було, я все одно подаюся на вакансії і навіть я проходила трошки онбордингу. По-третє, це дякую Hillel за те, що вони дали нам аж п'ятнадцять тисяч. Це було дуже, для мене дуже класна новина, тому що я хотіла два види різних курсів, і вони трошки дороговаті були, але зараз я піду просто поки що вивчати. Тобто, може, можливо, я зміню свою, наприклад, роль у в ай ті, але точно не зараз. Я хочу себе попробувати все-таки пі ем, тому що у мене, я вважаю, завдяки вашому проєкту у мене дуже гарна скілованість. Тобто вона зросла.
Тестувальником я вже достатньо довго шукаю роботу. Рік. Це довго, це трошки мене вже демотивує. І, і дійсно ця, цей проєкт надав трошки мотивації і впевненості в собі, що ти щось можеш взагалі як тестувальник. Тому що стільки часу пройшло і вже просто здається, ну, може, це не твоє.
У мене вже було декілька співбесід, і я пройшла на фінальну співбесіду. Тобто це набагато більше, ніж було в мене до, до проєкту, тому що до проєкту я, на жаль, не проходила після інтро співбесіди з рекрутером. Наразі я пройшла фінальне, у мене було знайомство з сі і о. Ці співбесіди мені допомогли виявити свої недоліки. Я вже почала працювати над резюме знову, і я побачила, які помилки я зробила. І також я для себе зрозуміла, що потрібно бути більш впевненою в собі.
Унікальний освітній проект, перше реаліті-шоу про айтішників в Україні, класний та щирий задум розв'язати соціальну проблему за допомогою ай ті-рішення та дати змогу початківцям класно прокачати свої скіли та навички, поповнити своє резюме та, відповідно, мати перевагу на ринку праці. Так запам'ятає цей проект Вікіпедія та медіа. А ми, ну погодьтесь, збережемо його в пам'яті як дуже класну історію про крутих, вмотивованих, щирих учасників, сильних профі, менторів та засновників ідеї, які, як на мене, не лише щось прикольне затіяли та реалізували, але й подарували натхнення для інших. І для нас в тому числі, адже наступним сезоном Hillel Reality бути, і бути зовсім скоро.
Ну що ж, не хочеться казати до побачення або казати прощавайте, тому я скажу до побачення. Да, так, так, мабуть, можна сказати.
До зустрічі!
До зустрічі.